Франківськ три гривні з першого липня, Вінниця два п'ятдесят, Львів три гривні з першого травня, Тернопіль два п'ятдесят та Чернівці два п'ятдесят. І ми працюємо сьогодні на два п'ятдесят.
Е, Я перед тим, як висловитися членам виконкома, я хочу запропонувати таку річ. От із тих, хто присутні гості на виконкомі, або ну, прийшов до нас, підніміть руки, хто підтримує ідею, тільки не перевізники, хто підтримує ідею підняття тарифів? Е, тепер звертаюсь до перевізників. Бажано, щоб вас підтримали, розумієте? Зробіть так, щоб вас підтримали, щоб люди зрозуміли, що це треба.
А можна їм встречне питання?
Я зараз дам ви- ви- членам, всім дам висловитися, я всім дам висловитися. Е, Ну, напевно, давайте заслухаємо перевізників, будь ласка. Будь ласка, представників перевізників.
Я, я, нашу позицію, в принципі, ви знаєте. У мене у вас зустрічне питання, хто під, взагалі підтримує підняття будь-яких тарифів, скажімо, на пальне. От підніміть руку, хто підтримує. Тут не питання в тому, чи підтримують, чи не підтримують. Тут питання економічної доцільності. Ми обґрунтовували, да, ми це обґрунтовували, це рішення не популярне, це всім відомо.
Погоджу, я погоджуюсь.
Але ж ну, є необхідність і е, необхідність, яка доводить цей бізнес до занепаду. Ми будемо їздити на цих шарпаках до кінця життя, чи ми взагалі постаємо? Якось потрібно все-таки е, звернути увагу на наших перевізників, які хочуть так само розвиватися, які хочуть, щоб наше місто виглядало по-європейськи, купляти нові автобуси, надавати нормальні послуги. Складова цього всього – це тариф той, який ви не можете прийняти. Я не розумію, чого ви от, е, тримаєтесь цього популістичного рішення, коли є всі підстави, щоб прийняти нормальне, обґрунтоване рішення. Дякую.
Е, будь ласка, будь ласка.
Комунальні послуги підняли.
Пані Хвилинку, члени виконкому, потім дам. Ви я від громадськості, я зрозумів, без вопросу. Члени виконкому, хто що хоче висловитися?
Це ви скажете? Депутат.
Ніхто не хоче висловитися, розумієте?
Надо.
Таке питання, так, будь ласка, від громадськості. І дам.